Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. тридцять рятувальників гасили пожежу в центрі Одеси. На Дерибасівській горіла квартира в двоповерховому будинку. Господаря житла врятувати не вдалося.
Пожежа спалахнула в середу вранці у двоповерховому житловому будинку на вулиці Дерибасівській. Загасили полум'я буквально за півгодини. Однак квартира вигоріла майже вщент. В одній з кімнат знайшли тіло загиблого власника житла. Причини загоряння та смерть чоловіка з'ясовують слідчі та експерти.
А на Миколаївській дорозі в Одесі горів склад. Вогонь охопив двісті квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих.
Пожежа спалахнула напередодні ввечері. Вогонь охопив двісті квадратних метрів складського приміщення. За годину пожежники повністю ліквідували загоряння. Люди не постраждали. Причина пожежі – аварійний режим роботи електричного обладнання, повідомили в регіональній службі порятунку.
У середу рано вранці в Одесі насмерть розбилася трирічна дитина. Трагедія сталася у Пересипському районі. Поки мати відійшла на кухню, дівчинка вибралася з ліжечка, залізла на підвіконня і, спершись на москітну сітку, випала з вікна квартири на п'ятому поверсі. Дитина померла до приїзду швидкої. Зазначається, що до цього трагічного випадку сім'я у поле зору правоохоронців не потрапляла і на обліку в соцслужбах не перебувала. Поліцейські вкотре закликають батьків дбати про безпеку малечі і не залишати дітлахів без нагляду. Надання соціальних послуг ветеранам, підтримка малозабезпечених верств населення, підготовка до опалювального сезону. Ці та інші питання обговорювалися під час візиту в Одеську область віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук. За її словами, наш регіон є лідером в питаннях ветеранської політики.
В Одеській області до числа вразливих категорій населення сьогодні віднесено біля ста двадцяти тисяч громадян, з них сорок тисяч – внутрішньо переміщені особи.
Це люди з інвалідністю, це люди похилого віку, це багатодітні сім'ї, це всі, хто чекають на допомогу і у вигляді дров, і у вигляді вугілля, пілет, і грошової допомоги.
За словами віцепрем'єрки, ці люди мають отримувати готівкові виплати для підготовки до опалювального сезону. Також під час візиту обговорювалися питання ветеранської політики.
Одещина серед лідерів у ветеранській політиці. Тут є і своє управління ветеранської політики, коли ми кажемо про міську раду. Тут є чітка вертикаль і розуміння, якими є потреби наших ветеранів, і найголовніше – фінансування.
Мова йде про можливість для ветеранів отримувати інформацію у єдиному вікні, де громадяни зможуть здобути усі комплексні послуги, необхідні документи, поради консультантів тощо.
Дякую Veterans Hub, які є, діють уже не перший рік і є дійсно лідерами у процесі надання підтримки не тільки соціальної, а й психологічної, реабілітаційної і всіх видів підтримки нашим ветеранам та членам їх сімей.
Щодо центрів реабілітації, які сьогодні так необхідні для фізичного та психологічного відновлення ветеранів, поки що ці питання на рівні держпідтримки опрацьовані не до кінця, говорить Ірина Верещук. В основному цей супровід військовослужбовців лягає на місцеві громади.
Сказати, що в Україні діє чітка, зрозуміла мережа реабілітаційних центрів, це буде неправда. Але е, не сказати, що дійсно відбувається. Це справді відбувається розвиток в кожній громаді, великій громаді я маю на увазі, тому що це дійсно вартісні проекти. В кожній області є своя специфіка,
Організація реабілітаційних центрів – це питання не тільки грошей, а й досвідчених фахівців.
тому що немає кадрів. Очевидно, не вистачає кадрів, так, ерготерапевтів. Ну, так склалося. У нас на сьогодні не вистачає в реабілітаційних центрах фахівців такого рівня, якого вимагають, так, травми, які отримали наші хлопці і дівчата. І сьогодні е, ми розуміємо, наскільки важливо, щоб держава сформувала політику.
Також віцепрем'єрка наголосила, що багато медичних послуг військовослужбовцям оказують безкоштовно.
Якщо у військовослужбовця, яким є діючий військовослужбовець, хтось вимагає гроші, будь ласка, у нас є телефон гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім. Якщо військовослужбовець має право на безкоштовне лікування, а у нього вимагають гроші, задзвоніть, будь ласка, нам, і ми обов'язково обговоримо, ми обов'язково відреагуємо.
Окремо Ірина Верещук акцентувала на лідерстві Одещини, яке стосується збереження культурних традицій у регіоні.
Знаю і хочу, щоб почула вся Україна про те, що саме Одеса є першою і поки що найбільшою серед тих, хто подав до реєстру спадщини, нематеріальної спадщини вже аж одинадцять, так, об'єктів, які є нематеріальною спадщиною. Це дуже важливо, щоб така багатонаціональна і багатоетнічна Одещина, якою є на сьогодні наша рідна Одеська область, була представлена у всьому світі, і щоб ми всі пишались і насолоджувались надбаннями культурними, етнічними особливостями, які у вас є. І я вам дуже величезне дякую за те, що ви це зберігаєте, примножуєте і даруєте світові.
В Україні є багато людей, чиї спеціальності та професійні навички не відповідають потребам сучасних роботодавців. Про це все частіше кажуть фахівці з персоналу. Воєнний час змінив потреби суспільства, і для того, аби українці мали змогу підвищити чи змінити кваліфікацію, держава розробила декілька програм. Поширені серед них – це навчання в центрах професійно-технічної освіти, служби зайнятості і отримання ваучера на навчання.
Хірург з Подільську Одеської області під час воєнного стану вирішив підвищити кваліфікацію, стати судинним хірургом-трансплантологом. Додаткове навчання вимагає додаткових грошей. Звернувшись до Державної служби зайнятості, він отримав можливість сплатити більшу частину навчального курсу за рахунок держави. Такий приклад з життя розповіли в Одеському обласному центрі зайнятості. І таких звертань за програмою «Ваучер на навчання» побільшало.
Якщо порівняти з минулим роком, то ми за рік видали шістсот шістдесят вісім ваучерів. На сьогоднішній день це понад вісімсот на сьогодні. Наразі попитом користуються в нас найзатребуваніші – це психологи. Та? Держава потребує психологів, бо у нас так, такі обставини, що не тільки наші учасники бойових дій, але й будь-які люди потребують психологічної підтримки. Це медсестринство, це дошкільна освіта, це ай ті-сфера.
Не кожен бажаючий може отримати такий ваучер, каже фахівчиня.
Це не для безробітних осіб. Тобто людина може працювати, може не працювати, може займатися підприємницькою діяльністю. І якщо вона відповідає категоріям деяким, то вона може отримати так називаємо ваучер. Категорії це, по-перше, це особі повинно бути сорок п'ять років та п'ятнадцять років страхового стажу.
Також по ваучер на навчання можуть звернутися особи, які належать до пільгових категорій. І для них умови про вік сорок п'ять років і страховий стаж п'ятнадцять років не є обов'язковими.
Або це може бути людина з будь-якою групою інвалідності, або вимушено переміщена особа, або це учасник бойових дій, або особа, звільнена з полону. Повинна бути освіта не нижче професійно-технічної. Особа звертається до служби зайнятості, вибирає заклад освітній, який має ліцензію, але це вся Україна, всі вищі заклади чи професійно-технічні. Отримує ваучер, який вартує на сьогодні, це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Безробітним особам спеціалісти Центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості пропонують отримати нову кваліфікацію.
Це тридцять три ліцензованих професії, це понад сто п'ятдесят короткотермінових курсів. Коли людина закінчує навчання, вона отримує Документ державного зразку і для офіційних безробітних, хто прийшов до служби зайнятості, звернувся, отримав статус безробітного, це навчання безкоштовне.
Навчання передбачає практику на підприємствах і в закладах міста Одеси. І, мабуть, головне, підкреслює Світлана Табакова, це те, що отримана професія затребувана на сучасному ринку праці. Окремо працює держпрограма сприяння працевлаштуванню для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, яку вони отримали внаслідок війни.
Вони можуть звернутися до служби зайнятості і отримати будь-яку професію, котрій навчають в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Їх вісім. Це не тільки Одеса, це і Рівне, і Харків, вони релоковані у Харкові. І ми сплачуємо як навчання, проживання, проїзд, медогляд.
Важливо, що у разі потреби догляду за особою з інвалідністю першої групи при її супроводі на навчання держава сплачує проживання тому, хто здійснює догляд, розповіли в обласному центрі зайнятості.
Незважаючи на постійну загрозу ворожих обстрілів і повітряних тривог, українці постійно знаходять свої способи, як розслабитися і відволіктися від стресу воєнного часу. Мешканці Одеси розповіли про те, як їм вдається відновлювати сили та чи знаходять вони час для цього.
Відпочинок – це важлива частина нашого життя, яка допомагає відновити сили та зарядитися енергією. У кожного з нас бувають важкі дні. Чи то стрес на роботі, чи то одноманітна рутина у побуті, важливо вміти розслаблятися аби відновити свій внутрішній ресурс. Більшість з опитаних нами мешканців Одеси це роблять, проводячи час з дітьми та родиною.
Для мене завжди з дітьми це не, не, не дуже я втомлююсь. Я з ними просто, коли вони щасливі, то я сама щаслива теж.
З дітками погуляти в парк. Так і розслабляємось.
Відпочинок з родиною однозначно. Ну і, звичайно, щоб мирно було все. Я зараз у декретній відпустці, так що, в принципі, коли малий не плаче, тоді йде розслаблення.
Я сейчас в декретном отпуске, так что, в принципе, когда мало не плачет, поэтому у нас идет расслабление.
А так намагаємось більше гуляти.
А так стараемся больше гулять, в каких-то позитивных моментах ловить э, жизнь, кайф, <laughs> скажем так.
В якихось позитивних моментах ловити життя, кайф, скажімо так.
Кожна людина має своє унікальне бачення ідеального відпочинку. Для когось це активні пригоди та нові враження, для інших – спокійне проведення часу в затишній атмосфері. Наші співрозмовники поділилися своїми думками щодо того, який відпочинок вони вважають ідеальним для розслаблення.
Напевно, коли вся родина збирається, неважливо, де це, на природі, на морі, за столом, просто вся родина зібралась.
Наверное, когда вся семья в сборе. Неважно, где это, это природа, море, дом, вся семья в сборе.
Це, напевно, десь якийсь домик біля басейну, <laughs> щоб діти собі самі гралися, а я могла трішки поплавати.
Та декому з наших респондентів наразі розслабитися важко. Зокрема, в умовах війни поняття відпочинку та розслаблення набуває нового значення.
На вулицю більше виходжу, що більше людей хоча б побачити. У нас в Херсоні дуже мало людей.
Щоб закінчилася війна і не стріляли, щоб ми лягли одну ніч і тихо проспали, і не тривожилися, що ось-ось може бути тривога, ось-ось що може бути тривога, що треба бігти, дитину брати, йти в коридор і все. Оце саме буде найлагідніший відпочинок.
Фахівці також радять для розслаблення прийняти водні процедури, зробити медитацію, вийти на прогулянку, можна навіть влаштувати міні- digital-детокс та залишити вдома телефон. Також для розслаблення можна робити дихальні практики.
Вони заглядають в очі відвідувачам з надією, що сподобаються, їх візьмуть у сім'ю. Деякі, навпаки, виказують агресію, бо втратили довіру людей. У кожного підопічного притулку для захисту та допомоги безпритульним тваринам своя історія, частіше за все, дуже сумна. Але іноді щасливим кінцем. Свідками однієї з таких щасливих історій стали наші кореспонденти.
Більшість цих собак народилися і жили на вулиці. Волонтери або небайдужі люди привезли їх сюди в притулок для тварин. Тут собак оглядають лікарі, вакцинують та стерилізують. Після цього або випускають туди, звідки тварину привезли, або шукають хазяїв.
Ми е, працюємо з потомственно вуличними тваринами, які народились та виросли в умовах вулиці. Це наш основний контингент. Але, звісно, війна наклала свій е, такий, свої корективи у нашу роботу, і ми зараз беремо тварин, ну, от, коли людину мобілізували і в неї залишилась тваринка, якщо ця тварина може утримуватись в наших умовах, то ми, як правило, йдемо на зустріч і приймаємо до себе таких тварин.
На початку війни всі тварини притулку були евакуйовані до Німеччини. Зараз, розповідає Яна Панасюченко, всі вони вже живуть у німецьких сім'ях. А наразі притулок знову заповнився безпритульними, і знайти хазяїв чотирилапим вихованцям нелегко. А деяких тварин залишають тут жити назавжди.
Ми лишаємо в себе тільки тих, кого, ну, неможливо випустити е, назад. Ну, це, зокрема, тварини, які інваліди. Ну, різна стадія буває. Бувають інваліди, які прекрасно живуть в умовах вулиці, які, якщо їми опікуються, а бувають, що випустити неможливо, і ми таких лишаємо в себе. В нас для цього є спеціальні площі, спеціальні майданчики. Також до цієї категорії відносяться тварини, які втратили господаря.
Багато одеситів пам'ятають, що колись і в парках, і во дворах жили цілі зграї безпритульних собак. З відкриттям цього притулку ситуація змінювалася.
Коли ми починали, це були підрахунки сімнадцятого року. Нараховувалося сімдесят тисяч безпритульних тварин, які мешкали на території міста. Ну, це насправді дуже велика цифра. І через десять років нашої роботи ця цифра скоротилась удвоє.
З початком війни безпритульних собак в Одесі побільшало, бо хтось поїхав і кинув своїх вихованців на призволяще долі. Також співробітники притулку разом з волонтерами рятували тварин з Херсонщини після підриву дамби.
Війна – це страждання і для людей, і для тварин. А ще її наслідки – нестача фахівців, говорить Яна Панасюченко.
В нас виїхали, ну, половина особового складу лікарів. І це критично. Це дуже критично, бо ми були вимушені закрити спочатку проєкт швидкої допомоги. Тобто в нас функціонував такий досить потужний проєкт надання ветеринарної допомоги тваринам на вулиці. Ми їх привозили, в нас працювала складна хірургія, ми збирали лапи, там просто складали їх з маленьких кісточок. Але в нас виїхали одразу два провідних хірурга. Ми лишились обезкровлені, і ми вже цей проєкт були просто вимушені звернути, ну, якби закінчити.
Не працюють зараз травматологічне та терапевтичне відділення, також бракує фахівців.
У нас наразі працює п'ять лікарів, а було одинадцять. І з цих п'яти лікарів три жінки. І, звісно, коли собака важка, коли собака велика, вони не можуть її підняти, вони, ну, бо це, це важка фізична робота. І наші дівчата, вони, звісно, роблять все, що можуть, але, ну, в них теж є якийсь фізичний ресурс, і його недостатньо.
Окрім фахових навиків, працівники притулку, звісно, повинні любити тварин. І це зрозуміло, бо без цього неможливо знайти контакт з собаками, які жили на вулиці або залишилися без хазяїв.
Ну, в нас неможливо працювати, якщо ти не любиш тварин. В нас такі не витримують. Тобто це постійний контакт із тваринами. От ти прийшов на роботу, і ти в контакті. І тварини ж різні. Треба до всіх знаходити підхід.
І прямо на наших очах сталося чудо. Собака, яку ми знімали, у цей момент ще не знала, що в неї вже є дім. А тут вона вже на руках у своїх нових хазяйок.
По-перше, ну, дуже їх жалко. А по-друге, ну, нащо купувати щось такі породисті десь собачки, коли можна взяти із такі от гарнесенькі, розум, да.
І вони розумні дуже.
Ну, рішили взяти з приюту.
Ви до неї приходили до того присмотру?
Приходили, так.
Да.
Приходили, ми подивилися, так, трішечки познайомилися і от вирішили все-таки її забрати.
Ну, гарнюня така.
Зараз хвостата дівчинка ще трохи налякана і напружена, але скоро відтає і стане повноправним членом родини, яка буде про неї дбати.
У приватному будинку, там подвір'я, там, ну, там нормально.
Буде комфортно їй.
Да. Не бійся, все буде хорошо.
Зарізав молодшого приятеля за нешанобливе ставлення. В Одесі затримали іноземця, якого підозрюють у вбивстві співвітчизника. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Злочин стався вночі у Пересипському районі. Правоохоронці встановили, що двадцятитрирічний хлопець приїхав з-за кордону на заробітки та оселився у сорокадворічного співвітчизника, який орендував в Одесі квартиру. Під час п'яного застілля між іноземцями виникла сварка, під час якої старший чоловік кілька разів ударив молодшого ножем у груди, нібито за те, що той зневажливо з ним розмовляв. Потерпілий помер у лікарні, а зловмисника затримали та помістили до СІЗО. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Завозили кокаїн під виглядом порошку для прання. Правоохоронці ліквідували канал контрабанди наркотиків і вилучили кокаїна на суму майже два з половиною мільйона гривень.
Налагодив контрабанду з Нідерландів житель Одеси. Там він придбав кілограм наркотиків і для доставки їх в Україну залучив як кур'єрку свою знайому. На власному авто жінка поїхала за кордон і забрала пакунок у продавця. Аби не привертати увагу під час проходження митного контролю, правопорушниця сховала товар у коробки з-під порошку для прання. Жінку затримали в пункті пропуску, а її подільника в Одесі. У них вилучили кілограм кокаїну, вартість якого за цінами чорного ринку становить понад два мільйони триста тисяч гривень. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в облполіції.
Щонайменше п'ятдесят чотири відсотки українців читають українською мовою. Цей показник суттєво зріс після повномасштабного вторгнення, свідчить дослідження, проведене експертами Українського інституту книги. Запит на літературу рідною мовою тільки зростає, підтверджують в одеських бібліотеках. Які книги варто прочитати в останні тижні літа? Дивіться далі.
Читання – один з найкращих способів відпочинку, зняття стресу та перезавантаження, особливо влітку, коли світлові дні довгі, а вечори теплі. Немає людей, які не люблять читати, є просто неправильно підібрана книга, говорять знавці книжкової справи, і рекомендують орієнтуватися у цьому океані, зважаючи не тільки на свій смак, а й на настрій.
Книжки потрібно читати завжди і за своїм настроєм. Якщо у вас зараз настрій, настрій почитати Якесь фентезі, чи може казку, то це такий. У мене цього літа був такий трошки романтичний настрій, але, ну, оскільки <laughs> я ніколи цього не, не скривала, що я дуже люблю детективи, то романтичний такий трошки з детективним уклоном.
Немає поганих книг. Всі книги чудові, і сказати, яка найулюбленіша, ну, чесно, немає. На сьогоднішній день така. Завтра, можливо, якийсь там трилер. Сьогодні, може, щось романтичне, потім, може, детектив. Завжди шукаємо щось нове.
Існують книги, які не просто захоплюють, а вражають, до кінця тримаючи у напрузі читача. Наприклад, роман американської письменниці Колін Гувер «дев'яте листопада».
Мене вразила нещодавно дев'яте листопада. Чому? Тому що, по-перше, написання дуже таке цікаве, виклад інформації, і ти на протязі, протягом всього часу не розумієш, чим закінчиться.
Останнім часом з'являється багато нових видань класичної літератури і не тільки з якісним українським перекладом, говорять фахівці.
Перечитала свою улюблену авторку Джейн Остін «Емма», роман «Емма», у новому виданні. Новий переклад, дуже, дуже гарний переклад. Просто от читаєш і просто занурюєшся в ту атмосферу, і ти розумієш, що ти от зараз знаходишся саме там, от в вікторіанській Англії, всі ці палаци, всі ці одяг, манери, все це просто от тебе укутує. Дуже гарний переклад.
Рей Бредбері «Кульбабове вино», Джером Джером «Троє в човні, не рахуючи собаки», Туве Янсон «Літня книжка», Гендес Бушнел «Літо і місто». Добірка книг з літнім настроєм може містити як відомі, так і маловідомі імена. Пробуйте, читайте, шукайте свою книгу, і вона обов'язково знайдеться.
Після досить комфортної погоди з помірними температурними показниками спека знов повертається на територію України, зокрема на Одещину. В найближчі дні очікується мінлива хмарність без опадів, а з більш-менш слабким вітром, але температура повітря з кожним днем поступово буде підвищуватись. Про це розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Вночі від шістнадцяти до двадцяти одного градуса, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох або навіть вище. Відсутність опадів та слабкий вітер. На Одещину знов повертається спека. Починаючи з четверга, п'ятнадцятого серпня, денні температури будуть поступово зростати. На території регіону пануватиме антициклон з войовничою назвою «Маршал», який переміщуватиметься з північного заходу.
Наступної доби по місту Одеса та Одеській області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер слабкий, змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температурний фон вночі шістнадцять двадцять один градус, на півночі одинадцять тринадцять, вдень двадцять сім тридцять два. По місту Одеса температура вночі вісімнадцять двадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять. Температура морської води двадцять два двадцять три градуси.
У наступні дні така тенденція буде сталою, з високими показниками температури вдень.
шістнадцятого-сімнадцятого серпня погода залишатиметься без змін. Повітряні потоки будуть південно-західні з помірними швидкостями п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники в нічні години чотирнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два.
Любителів пляжного відпочинку погода буде радувати щонайменше до кінця поточного, початку наступного тижня. Тому на прийдешні вихідні ті, хто поки що не пішли у відпустку, можуть запланувати поїздку на узбережжя або до улюбленої водойми.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня погода без опадів. Температура вночі сімнадцять двадцять два градуси, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. Погода залишатиметься сонячна та без опадів.
За словами синоптикині Владислави Єжової, за спостереженнями співробітників гідрометцентру, середня добова температура в Одесі на минулому тижні була на чотири градуси вище за норму.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.